І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Хаврівік, Хаврівік, так, <laughs> якщо вірно прочитав нік, на E B R сто п'ять, карта Копальні. Ну що ж, до бою. Так, зразу ж давайте похвалимо нашого героя, що він не смикає камеру. А ми знаємо, що всі, е, ну, в основному єбристи та е, ел те-води, вони дуже смикають камерою. Отже, можливо грати і не смикаючи. Так, зразу ж поїхав. Ну, тут є варіації, це у нас може і по розвідданим він грати на такій невеличкій карті, а може і по нахлопушуванню грати. Так, є варіації, поїхав на правий фланг, можна було зайняти гірку, можна було поїхати на, е, е, на острів там по воді, так, теж там підсвічувати і теж пострілювати. Ну, ми тут зайняли імбо позішн, на нас не звертають уваги суперники, на гірку теж поки що ніхто не виїхав, і напевне, що наш герой зробив вірний варіант, вірний план на бій обрав, що не поїхав на гірку, тому що йому там, в принципі, не було б чого робити. Ну, хіба що там вафентрагера він би на полочці підсвічував. Так, ну вже пострілюємо, вже поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже два нуль в нашу користь, так. Бачимо, що основна маса суперників пішла по центру. Деякі з них не дійшли, були жорстоко прихлопушені, так? <laughs> Бачимо, що наша ялинка починає нагліти, підсвічувати полочку. Ну, я думаю, що ми теж можемо вже три нуль, вже чотири тисячі чотириста, вже п'ять тисяч е, в користь по ХП команди. Щось так дуже динамічно у нас тут відбувається. Ну, звичайно, тут як, якщо не динамічно, то дуже довго йдуть бої, тому що як зашкіряться, особливо на нижньому респі, ну дуже важко потім пройти цей деп. Я помітив, що, дивіться, вже чотири нуль. Я помітив, що в нашій команді, бачимо, що у кожного майже три відмітини на стволі гармати. <laughs> Отже, суперникам не переливки буде, я так скажу, не позаздриш. Потрапили вони на команду Скіліч. Ну, наш герой поки що потихеньку буде там пострілювати. Чомусь не підсвічується. Там дві петехи, так, стоять. Там дві петехи стоять, там борщик стоїть і вафентракер. Все, вони підсвічені. Можна вже понаглішити. п'ять нуль, одинадцять тисяч по ХП команди в плюсі. <laughs> Це просто неймовірно. сім нуль. А ну, суха буде чи ні? Вже давно сухої не було. Я пам'ятаю, лише на Прохорівці була суха, і теж такий там динамічний бій, і теж на ЛТшці хтось грав, по-моєму, на Мантікорі. У нас зараз від даними небагато, але дві тисячі двісті настріляно, десять нуль по бою, плюс п'ятнадцять тисяч е, перевага.
Вже бачимо, що суперники ну просто знітилися, вони вже не розуміють, що відбувається, куди вони потрапили, так? <laughs> Потрапили вони в турбобій. А для нас це буде турбоперемога. Ну що ж, дякую за настрій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.